Друзі, всім привіт! В стильному Stradivarius. Подивіться, які сумочки, це нова колекція. Все таке красиве, базове, елегантне і досить стильне. Давайте приступаємо до огляду, не будемо тягнути час. Вказано, що це лімітована колекція, 1149 гривень. Це шкірзамінник, застібається на таку застібку золотисту. Бачите, має кишеньку внутрішню. Не бачу, чи має довгу ручку. Ні, є довга ручка там всередині. Всередині є довга ручка. І колір тофі є в бежевому кольорі, молочно-бежевий, більш молочний, нагадую, 1149 гривень, і базовий чорний колір. Ось такі сумочки в новинках в Stradivarius. Вверху ще є такі схожі моделі, є в Zara. Ой, ви подивіться, яка красива модель сумочки. Є теж довга ручка, є коротка, і довгу ручку можна відстібнути при бажанні. І така сумочка коштує 999 гривень. І є в молочному відтінку, молочно-кремовий і базовий чорний колір. Сучасні моделі переважають. Великий вибір. Ми будемо сьогодні дивитися щось дуже класненьке. Наприклад, така бордова сумка в стилі ботега, плетена, 1299 гривень. Красивий бордовий колір. Він такий більш стриманий, не є якийсь такий, знаєте, яскравий, а більш елегантний. Сумка шопер застібається на кнопку. З підкладкою сподобалося, як виконано, хоча це шкірзамінник. Багато в новинках є джинсів, я покажу вам трішки пізніше, які джинси є зі знижкою, але я вже показувала багато речей на знижці, тож хочу вам показати новинки. Коричневому відтінку, колір самий відтінок коричневого, як кориці, 100% бавовна, це прямі джинси, прямі штанини. У них висока посадка. Є теж світшоти, м'якесенькі, з обманкою сорочки. І такий світшот коштує 1299 гривень, в складі поліестер і котон. Він з начосиком, буде тепленько. Оверсайз, мега стильний, такий молодіжний, кежуал, теплесенький.
Є взуття зі знижечкою, слінбеки яскраві, червоні, з такою акцентною пряжкою бантом. І зараз вони коштують 599 гривень, а коштували 1499. Ще такі є слінбеки більш елегантні, з пряжечками, так багато пряжечок, і вони всі застібаються, можна сидіти собі так релаксувати, розстібати, застібати, заспокоювати нервову систему. 599 гривень. Є ще такі човники глибокі, з підборами. І їхня ціна 699 гривень. Це шкірзамінник. Гострий носочок. Сподобалися базові боді з еластичної тканини. Є в коричневому кольорі, і в білому, і в бордовому, і в чорному. Такий боді коштує 799 гривень, а це поліамід і еластан. І в білому відтінку, в бордовому, красивий бордовий, і в чорному. Непогана якість, незважаючи на те, що це поліамід, але якість досить хороша. Ось такі слінбеки, шкірзам, і їхня ціна 599 гривень. Великий вибір є в бежевих і білих відтінках. Теж такі слінбеки, як в чорному кольорі, так і в білому 599 гривень. Більш такі вони літні, ніжні, елегантні. Ще в продажі в новинках є курточка, як дублянка з таким хутром штучним, хоча вже йде до весни, але бачу, новинка, знижечки немає. Ну, можливо, не зовсім новинки, але знижки немає. 2699 гривень. Верх так як замша, а всередині хутро. В бежевому відтінку, бежево-кремовий мені більше сподобалося, досить легесенький. І ще я бачу, є кремовий, це більш такий моко відтінок. Ось вона застібнута, який має вигляд, 2699 гривень, нагадую, ця в такому кремовому відтінку. Тут щось класне, стильне, є худі, є толстовочки, є широкі джинси. Так, ось така толстовочка в рожевому відтінку. Рожевий ніжний колір з принтом, Нью-Йорк написано, Манхеттен.
І вона коштує 1299 гривень, бавовна в складі і поліестер. Вона тепленька, з начосом. Та ця толстовка сподобалася, оверсайз, розмір М, розміра є від XS до XL. Якщо цікавить вас розмірна сітка, то вона різна. Я дивлюся в розмірі М, досить широка, оверсайз і може підійти навіть на XL. Бачите, така тепленька знизу, з начосом. Класна модель цієї толстовки. Варто забігати в Stradivarius, тому що тут багато класних стильних речей. Не менш стильні джинси в сірому кольорі, вони спереді всі в камінчиках, як Сваровський, такі з блискітками. Розмір від 32 до 44 європейського, тобто навіть до самих великих, є 1999 гривень. Розмірна сітка цих джинсів хороший, це такі прямі широкі джинси. Ще така толстовочка є Лос-Анджелес, теж в рожевому ніжному відтінку. Поруч сірі джинси, широкі з розривами. Так, і така толстовочка, вона теж оверсайз, це взагалі розмір XS, а на вигляд цілих там 3 XL. Вона з начосиком, 1149 гривень, а поліестер і котон в складі. Така толстовочка. І ці джинси коштують 1349 гривень. Вони широкі, з високою посадкою. Що ще класного є в Stradivarius, це ось така кофта, чи куртка написано, поліестер і поліамід з віскозою. В'язані рукава і в'язаний комір, а сама тканина якби пальтова в молочно-білому кольорі. І ціна 1499 гривень. Мега стильний світшот оверсайз з ведмедиком. Його ціна 1149 гривень, в складі 65% котону і 45% поліестеру. Він теж оверсайз, дуже-дуже, з патентом і вишитий ведмедик. Ще такі стильні спіднички короткі. А верх трикотаж пояс, вона призібрана знизу, і це котон. І ціна такої спіднички 999 гривень.
Так, що тут є стильненького? Подивимося. Я бачу багато в таких синьо-бежевих відтінках, багато синього є. Ось такий світшот, толстовка вона з обманкою, бачите. Сорочки, широкі джинси збоку поруч. 1140, 1499 гривень, в складі бавовна і поліестер. І оця сорочка, обманка 98 котону. Теж якби там обманка сорочки є і такої толстовочки. Мега стильна крута річ. Базові брюки, брюки палаццо з трикотажу. Такий красивий відтінок кремового 1299 гривень, поліестер, модал і еластан. Вони зразу з вшитими стрілками, вверху на зав'язці зав'язуються і ось такі широкі. Мега-мега стильні брючки. Я ще бачу цікаву сумочку. Так, я хочу все подивитися. 1299 гривень. І така сумка з короткими ручками, з довгими ручками. Бачите, яка стильна, базова, і толстовочки є в синьому кольорі. І я витягнула толстовку в білому кольорі з блискавкою вверху 1149 гривень, 82% котону і 13 поліестер. Дуже-дуже стильна толстовка. Навіть разом би пасували з цими бежевими брючками палаццо, теж було б непогано. Ще сатинова блуза сорочка в коричневому відтінку. Я так зрозуміла, в Stradivarius багато коричневих відтінків, таких відтінків не коричневого навіть, а кориці. Це 100% поліестер. Stradivarius належить до тієї ж компанії, що і Zara. Так, така блуза-сорочка, вона така невагома, красива і стильненька. Черевики, черевики панчохи на шпильці. Вау, які красиві. Можливо, на них є знижечка і можна їх придбати вигідно. Ні, знижки немає, 1499 гривень коштують. А ще такі є черевики панчохи в бежево-молочному відтінку.
І їхня ціна 1799 гривень. Вони без блискавки, це такі панчохи. Ось такі красотулі. Є брелочки на підвіски для сумок, що зараз досить актуально і в часі. І ціна 399 гривень, такий аксесуар. Сердечко, бачите, підвісочка з логотипом Stradivarius. Ще тут великий вибір сумок гаманців. Подивимося, що тут є. Тут аксесуари для волосся, крабики в наборі. Один великий і два малесеньких. Красивий відтінок, теж такої кориці, пастельний. І ціна 349 гривень. Сумочка з кнопочками. Я показувала в іншому кольорі схожу. 1799 гривень така сумка.
Щас, чекай.
Ще є в бордовому кольорі. Такий крабик. Великий і два маленьких. Подивимося, по чому гаманці. 399 гривень, такий місткий гаманець. Всередині є карта, як холдер, як карт-холдер на карточки, на купюри і є на монети з боку на блискавці. Місткий досить такий гаманець. Є в чорних кольорах з кнопочками гаманці. Ну, вони тільки на блискавці, не такі місткі, але ціна дорожча 499 гривень. Можливо, із-за цих металевих елементів. Ще така сумочка з ланцюгом масивним, довгим. І така сумочка коштує 649 гривень. Сподобалася ось така чорна, вона глянцева. Теж має довгу ручку. Зараз ми подивимося, яка там ручка, як вона відстібується.
Так шорти, каже, що в мене дуже таке є.
Так, бачите, ручка є ланцюг і якби шкіра. Має два відділа і має кишеньку з блискавкою. І така сумочка коштує 899 гривень. І можна собі в тон докупити крабики, і буде дуже стильно, монохромно і елегантно. Красиві прикраси. Ось такий набір, три ланцюга з підвісками, готика, хрести. І зараз знижка, яка хороша, 99 гривень, а коштувало 499 гривень це намисто. Нічого собі, 400 гривень знижка. Ще набір таких стильних крабиків, заколок. І ціна теж зі знижкою 99 гривень, коштувало 349.
І зі знижкою така біла блуза, білосніжна, легка тканина, тут віскоза, котон і льон. Який хороший склад. Ось така красива блуза. З оборочкою понизу на зав'язках. І ці хутряні сумки зимові теж зі знижкою, які коштували 1299 гривень, зараз 649 гривень. Ось така сумочка зі знижечкою. Но людей зараз стільки знайшло покупців. Я що можу сказати? Я в шоці. Просто в шоці. Навіть якась така в стилі кантрі, вестерн. Жилетка 649 гривень. Під замк. Такі брючки прямого силуету, брюки палаццо, досить широкі наверху з защіпами, теж зі знижкою 649 гривень, поліестер, віскоза і еластан в складі. І дуже класний відтінок зеленого, такі трав'янисто, природні відтінки, 649 гривень, це 100% котон. Котонові брючки. Прямі брюки з ремінчиком, склад котон і ціна теж досить недорога. Всім па-па і до зустрічі!